Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Нарешті в мене випала вільна хвилинка. <laughs> Буду знімати відео прямо з свого міні-заводіку з виробництва. Отак сів посеред інгредієнтів. Поки перекур, поки тісто мені настоюється, я попробую записати вам коротеньке відео відповідями на питання. То просив вас, щоб ви мені в коментарях написали питання, їх дуже багато, а от відповідати на них нема часу. Дивіться, як будемо працювати. Багато питань було на рахунок лову коропа весною по холодній воді. На рахунок місця лову, монтажів, насадок. Я ті всі питання збив в купку. Не буду конкретно говорити, хто їх писав і як, просто розкажу алгоритм дії своїх під час лову коропа по холодній воді. Так що погнали. Почнемо з вибору водойми, друзі. Насамперед з вибору водойми. Звичайно, рибалка по холодній воді може бути різною, може бути такою, коли ви приїхали на сам край весни і водойма, як то кажуть, ще не проснулася, водойма виглядає ніби мертвою. Вода прозора, то буде зовсім інша рибалка, як та рибалка, коли вже чуть сонечко вийшло і рибка вже якби то рухнулася з ямок, і вона вже собі десь шукає теплі містечка. Якщо поговоримо про то і то. Вибір водойми. Що би радив я вам насамперед при ловлі коропа весною, то вибирати водойми мілкі. Мілкі, маленькі, з великою плотністю риби, тому що, звичайно, вони набагато скорше проснуться, коли глибина в водоймі метр, і сонце пробиває своїми променями, то все до самого дна, відносно риба та набагато швидше розрухується і починає вже гуляти по водоймі, радіти тому весняному теплу. Але якщо вже, скажімо, вибір у вас невеликий, якась одна водойма, ну тоді будемо розбирати її. По всім канонам карпфішингу, я думаю, то вже всі знають, що найкраще треба буде вибирати мілкі участки. Але це коли сонце вже було, скажімо так. Бо якщо була холодна зима і риба скупчилась на ямах, то є вона в своєму анабіозі, то частенько вона клює з глибини. Найперше починає клювати з глибини. Так що при виборі місця, то вже дивіться самі, в яку пору ви їдете. Ми всі знаємо, що зараз таких секретних водойм, секретних рибалок вже немає, інтернет працює тільки на нас. Кожен, якщо був на рибалці, він хоче потішитись ним, звітувати десь в інтернеті. Відштовхуйтесь від того. На мою думку, мілкі частини водойми, то має бути реально міляк, який відрізняється від глибших частин суттєво. Якщо там на глибинах Рівень, глибина, висота води 3 метра, то мілкі участки я маю на увазі під метр 50 метр. А не так, як я був <laughs> недавно в Корчеві, там на глибині 6 метрів на ямах, а в хвості 3,50. Я думаю, то не суттєво, то невелика різниця, і та вода точно така кубатура ще не прогрілася, і риба точно не спішить вже летіти туди в хвіст. Якщо ми говоримо, якщо на водоймі є такі реально мілкі ділянки, от що метр, метр 20, метр 50, значить ліпше ставати там. Хоч рибка вже проснулася, вона вже починає рухатися по водоймі, але все рівно вона мало активна, вона має мало сил, тому що вона холоднокровна і вся її активність ранньою весною залежить тільки від температури води. Тому ваша оснастка має бути якнайменш збалансованою по розмірам, по вазі. Якщо ми говоримо про монтаж, найкраще працює бігаючий монтаж, скользящий, як то ми його називаємо. Тому що зачасту ранньою весною риба може так клювати, вона підпливає, бере оснастку в рот і на місці стоїть. Ви можете почути просто один пік. А вона вже там сидить, і ти частенько таке буває, ти через півгодини просто хочеш перезакидувати прута, а там на тому кінці риба. Так що скользяща оснастка, вона буде найбільш підходящою для такої ловлі, вона максимально передає індикацію клювання. По поводку. 100% то має бути м'ягенький, супер м'ягенький, тоненький поводочний матеріал. Стартуємо з маленького гачка і малюсенької оснастки. Попап, вісімка, вісімка підрізана на 10 розмір гачка. Хоча по насадкам треба пробувати. Якщо у вас нічого не виходить, ви сидите вже там доволі немало часу, пробуйте. Пробуйте на баланси, пробуйте навіть на маленькі варені бойли. Частенько воно дає результат. Сам не знаю чого, але так буває. На попап не клює, а на маленько варений там десяточка клює. Можливо, то зв'язано з самою візуалізацією, то що весною вода чиста, попап яркий, завжди він так відносно ярких флюоресцентних кольорів, і от того, може, він його і відлякує. А варений бойл, він більш такого природнього кольору, коричневий, там, темний. І віддає більше харчовий сигнальчик, що можна закласти в варений бойл, то в попап точно не закладеш. То вже я вам як виробник говорю.
Так, стік, там вже на ваш вибір. Стік має більше відігравати роль сигналу смакового, який його просто зацікавить. Хто не знає, короп доволі, доволі цікава тварина. То його деколи, як то кажуть, і губить. Він може бути не голодним, але його тяне туди, коли він відчуває якусь зміну запаху, якщо він бачить якийсь незнайомий йому на чорному дні об'єкт, який там коливається в воді, його то може зацікавити. Ну, рук він не має, щоб то пощупати, відносно він то щупає губами, <laughs> скажімо так, і попадається на нашу оснастку. Так що весною при дифузії запахів в воді гірших стік можна робити такий більш ядрений, його можна чимось залити. І взагалі, я думаю, весною більш актуальніші будуть такі всякі різкі запахи. Краба, сквіда октопуса, ананас, наприклад, мандарин, якщо з фруктів. Відштовхуйтесь від того. Так, а тепер по корму. Повторюсь ще раз, що зараз якихось там секретів і незнання, куди ви відправляєтесь, на яку водойму, що там робиться, то вже нема. До того ви однозначно моніторите інтернет, моніторите групи Viber і бачите, що хто пише. Так що, якщо ви знаєте, що риба вже ще не зарухалась, значить по корму буде все дуже, дуже просто, так як каже книжка. Корм мілкий, корм максимально розчинний, який створює тільки сигнал. Тому що ви розуміли, що риба їсти вона не хоче, її тільки треба зацікавити. Зацікавити, прийти на той незнайому поляну, скажімо так, а вже ваша насадка з ярким пахучим стіком зробить решту роботи. То має бути конопля, максимально дрібно мелений тигровий горіх, дрібненький пельчик. І так само варений бойл, просто перемелений в труху, бо тому що ніякий корм, напевно, не дасть вам такого сигналу, як дасть варений бойл. Він заряджений як харчовими складниками, які мають непогану атрактацію, стимулюють коропа харчуватися, так і амінокислотним складом, плюс ароматика, плюс водорозчинні компоненти, які моментально навіть в холодній воді розчиняються і починають віддавати сигнал. Так що не бійтеся вареного бойлу в крушеному вигляді. Нікого ви там, як то кажуть, не перегодуєте і не заставите мучитись, скажімо.
Короп підпливає на вашу точку, один змах плавників, і та вся пилючка, та вся дрібна фракція, вона підлітає до гори, попадає йому на рецептори смакові і запахові, і тим самим може стимулювати його довше закрутитися. Чим більше риби ви так закрутите, притягнете, тим більше шансів у вас на клювання. То що, ще раз говорю, карп дуже цікава тварина, і він, коли чує, що його браття десь там на якомусь місці скупчились, йому кортить подивитися, що ж вони там тусуються. От. То ми говоримо про спортивні водойми, де плотність риби не маленька. А якщо говорити про дикі водойми, величезні акваторії з рельєфністю дна, <clears throat> там краще буде працювати або один стік, який ви виберете під кожну палку, ви виберете собі точечку, то там може бути пупок, може бути бровочка, верхня, нижня. І положити туди один стік, того може бути достатньо. Або ложите палку і акуратно прибиваєте її одним спомбіком от такого ж корму. Конопелька, дрібний пельчик. Розмазувати велику площу там нема ніякого резону, тому що за того, що плотність риби мала, якийсь один короп припливе з боку, вхопить там частинки вашого корму і прийде на другу добу, якщо захоче. А так як він весною то все буде довше перетворювати, то ви можете риби не дочекатися, подумали, що там нікого немає. Так що на спортивних водоймах можна годувати більше, не боятися риби перегодувати, а на диких контролюйте кількість свого корму. А якщо пора вже така, що ви бачите, що люди ловлять рибу і ловлять її не одну, то тим більше вам нема чого переживати на рахунок корму. Саме основне, щоб він був такий мілкодисперсний. Якщо риба навіть його і наїсться, і в неї не створювало би проблем, то все переварити. Останнім часом взагалі все міняється, тенденції міняються весняної ловлі, і то, що ми раніше слухали як канони, воно вже не підходить. Чого? Бо цього року прекрасно рибу ловили і в середині лютого на великих глибоких водоймах з, скажімо так, не з мінімальною кількістю корму. Без корму риба от взагалі не хотіла клювати. Тому що, я думаю, то пов'язано з тим, що зими в нас стали відносно теплі і рибка не засинає. Ну, тобто вона не збирається на ямах, вона не впадає в той свій глибокий сон, а тим більше, той, як зараз у нас більшість водойм зариблено тим, скажімо, колгоспним коропом, можливо, в нього і в генах нема того, що з такою суттєвою зміною температури води він би мав там виключатися і тратити як якомога менше енергії. І тому що весна, риба вже вся пузата, риба хоче їсти. Найкращим вашим провідником весняній ловлі буде інтернет. Бачите, що рибаки на водоймі вже починають ловити рибу, можете вже виїжджати. Так то вона, перші виїзди можуть бути доволі авантюрні, а тут ви вже знаєте точно, що її ловлять. А все решта, так як я говорю, максимально легка оснастка, максимально маленький гачок насадка, дрібнюсінький корм, ароматний стік, і я думаю, буде вам щастя. Дивіться, наступний випуск такого відео я вже зроблю якось більш культурніше. Там вже виберу ваші питання по пунктам, буду говорити, хто їх задавав, і розкажу. Далі, чим, як я користуюсь, на що ловлю, і будемо розбирати з вами то потихеньку. Тепер ще один таке ваше питання. Ви питали, що я за виробництво у мене і що я виготовляю. Я вам зараз коротенько знімлю свій малесенький завод і розкажу про свою продукцію. Скажу, що торгова марка моя називається «Корсар». Мене звати Андрій, я, чесно, вже третій сезон на ринку України. Я вам просто зараз пробіжуся по заводі, так розкажу і покажу, як він виглядає. Бачите, за моєю спиною інгредієнти, з яких ми катаємо бойли. У мене ви не побачите таких об'ємних і шикарних заводів, як Carp Catchers виробництво, як там Nutrabaits або Nash. Все у мене в такому маленькому приміщенні. Як можете бачити, мука криля вищого сорту. Вона в нас де вбили СК-19 і Джокер. Мука рибна. От тут у нас мука сквіда, мончка калямарниці. Високої якості, вона у нас йде в бойли касквіт, журавлина, кальмар. І решта купа всяких інгредієнтів. Тут маємо таке приміщення, то є сушка, де наші бойли підсихають, як варені, так і розчинні. Покажу вам її частково. Зараз сохнуть бойли різні. Маємо розчинний джокер, досихає. Так що тут сушаться наші бойли. За один захід я можу сюди запхати півтони бойла.
Тут в ящиках стоїть вже варений бойл. Сьогодні у нас фасування. То я їх з сушки повиносив і приступимо до сушки. От, бойл, який появився того року у нас на виробництві, бойл Джокер, краб, слива, чорний перець. Тут що? Тут можу вам показати касквіт, журавлина, кальмар. Але камера у мене, звичайно, туфтова. Ми приступаємо до фасування. Покажу вам приміщення, де відбувається сама катка. От воно. Ну, камера у мене, звичайно, жесть. Отут я катаю бойли на звичайних пластикових досках, до нормальних не дожився, а до машинок тим більше. Тістоміс, пароварка, всякі мікроінгредієнти, дитяча творчість, там моя доця малює. Так що тут відбувається сам процес катання. Ну і, звичайно, все закінчується тим, що воно фасується і йде на склад. То мій маленький склад, баланси. Маємо попапи 8-10 мм. Новинка сезону. Аміновафтерс. Аміновафтерс, варений бойл з додаванням плаваючої частини. Крута насадка, дуже гарно себе зарекомендувала у минулому сезоні. 10-12 мм. Розчинні бойли різних діаметрів. Тут бойли фасовані в кілограмових пачках. Ліквіди. От і все. Так що, друзі, радий був бачити вас на своєму каналі. Слідкуйте за мною, є бажання, пишіть, можу зняти навіть відео там один день на виробництві Корсар, як відбувається сам процес виготовлення даних <laughs> бойликів. І чекайте наступного відео. Всім дякую за увагу, тримайтеся. До зустрічі!